Псалом 57 начальнику хору Не погуби Псалом Давида. Чи правду говорите ви, сильні? Чи за правдою судите ви, сини людські? Ні, беззаконня складаєте ви в серці. Неправду сплітають руки ваші на землі. Від правди відступили грішні, від народження свого, від утроби матері блудять, кажуть неправду. Отрута в них, як у змії, як у глухого аспеда, що затикає вуха свої, щоб не чути того, хто проклинає, хоч би і як умів він заклинати. Боже, сокруши зуби їхні, у щелепах їхніх. Розірви, Господи, паще звірів, нехай щезнуть вони, як вода розлита, а коли пустять вони стріли свої, нехай вони не матимуть сили, нехай упаде на них вогонь. Щоб розтануло, як віск, і вже не побачили сонця. Раніше, ніж закиплять котли злоби їхньої, нехай буря гніву Божого рознесе вогонь їхній. А праведник звеселиться, коли побачить помсту Божу та пройде ногами по крові нечистивців, і скажуть люди справді добре бути праведним, бо є Бог і є суддя справедливий на землі. Слава!